Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу показати вам одну дуже цікаву обновочку, яка тільки що до мене приїхала. Тож подивимося, що тут у нас такого незвичайного. Так, такий от пакуночок. eBay. А в пакуночку, друзі, отака от краса. Spyderco Massad Ayoob. Спринтран цього чудового ножа. Подивимося на нього ближче. Отже, друзі, перед нами сьогодні Spyderco C шістдесят Massad Ayoob. Отакий от незвичайний за своїм екстер'єром ніж, в якого є своєрідна історія його виникнення. Оригінальна модель C шістдесят була випущена у дві тисячі першому році і випускалася тільки один рік. У дві тисячі другому її вже зняли з виробництва. Після цього у дві тисячі одинадцятому році було випущено sprintrun. Оригінальна модель мала руків'я з алюмінієвого сплаву з покриттям Alumite і клинок з В Г десять.
А спринтран дві тисячі одинадцятого року відрізнявся вже руків'ям з джі десять і клинок з тієї ж самої ві ге десять. От. А остання версія, яка сьогодні зараз перед вами, це також спринтран, який було випущено минулого року, дві тисячі двадцять другого. І е, цей ніж, як на мене, е, вже є більш цікавим, оскільки на клинку в нього сі пі ем Cru-Wear, а руків'я, як ми бачимо, зроблено вже з джі десять е, такого світло-сірого кольору. Е, що можна сказати про саму цю модель? Е, розробником та дизайнером, який розробив даний ніж у колаборації зі Spyderco, є Massad Ayoob, ім'я якого у нас отут вигравировано на клинку. Ну, скоріш, нанесений лазером, <laughs> вибачте. Незважаючи на таке трохи незвичайне якесь чи арабське, чи якесь ім'я, це стопроцентний американець і дуже відомий, як то кажуть, у вузьких колах експерт у сфері вогнепальної зброї, ножів, ножового бою та захисту від ножа. І який, до речі, часто виступав офіційним експертом з цих питань при розгляді якихось там спірних справ. Розробив цю модель він саме, ну, як це було заявлено, для ножового бою. І, як ми бачимо, цей ніж відрізняється досить суттєвим негативним кутом відносно до горизонталі між клинком та руків'ям. От якщо ми візьмемо звичайний якийсь ніж, ну, наприклад, тут мілітарі, та й будь-який взагалі, клинок та руків'я у них розташовані на одній лінії. У Massad Ayoob, як ми бачимо, кінчик клинка, та й взагалі клинок, дивиться отак от, як от вниз. Це було зроблено з тією метою, щоб коли ми тримаємо ніж отак основним хватом, у нас клинок був як продовженням вашої руки. Тобто кістки передпліччя, ваше зап'ястя, долоня та ніж створювали одну пряму лінію. Це зроблено з метою, якщо ми правильно вкладаємо всю вагу нашого тіла в колючий удар, набагато збільшити його силу та, відповідно, ефективність колючого, саме колючого удару.
А, крім цього, як ми бачимо, якщо ми тримаємо ніж, у нього така є досить велика п'ятка. Це для того, щоб, коли ми тримаємо ніж зворотнім хватом, було зручно покласти на неї великий палець. Тобто і зворотнім хватом, і прямим у нас, перш за все, інструмент, ну, скажімо прямо, для колючого удару. Ну, от, як ми бачимо, ось якось так. Одна пряма лінія. От. А, крім цього, що можна сказати? <clears throat> Ніж зроблено досить таким дебелим, він не маленький, а, має повноцінні сталеві лайнери. Вони, звичайно, скелетонізовані, але отвори не дуже великі. І так він відчувається, ну, досить таким вагомим в руці. Ну і ще ця п'ятка. <laughs> Можна отак от зробити. А, так, що ще? Також слід додати, що саме спрінтран дві тисячі двадцять другого року відрізняється вже чотирьохпозиційною кліпсою. А оригінальна модель та спрінтран дві тисячі одинадцятого року були тільки з двопозиційною, тобто з правої або з лівої сторони для носіння tip-down. Як на мене, це досить позитивне та вдале рішення, оскільки багато хто, на відміну від розробника цього ножа, який саме отаке розміщення вважав за найкраще, багато хто з нас носить ножі tip-up. От, так що в цьому випадку спрінтран також має більш плюсів, ніж оригінальна модель, на мою думку. Дуже така монолітна конструкція. І сам клинок, в мене, звісно, нема чим заміряти, але він досить товсто зведений, особливо тут на кінчику. Ну, перш за все, якщо він розроблявся, цей ніж, з метою колючих ударів, це зроблено з метою мінімізувати ризики того, що кінчик якось відламається. Тобто це не тройний клин, як там в мілях, парамілях. Це така залізяка, яку можна без будь-яких побоювань десь вструмити декілька разів і не перейматися за те, що якось ми пошкодимо цей кінчик. От. Е, незважаючи на досить товсте зведення, а саме за рахунок, я вважаю, топової сталі Cru-Wear, цей ніж має бути досить різучим. Щодо повсякденного використання, ну, я, звісно, ще не користувався ним, але м, вважаю, що е, така форма клинка буде дуже зручною, щоб щось таке так от порізати. Просто порізати. Звичайно, пиряти ним <laughs> я нікого не збираюся.
Звичайно, якщо не доведеться цього. Сподіваюсь, що не доведеться. От так, друзі. А, такий от сьогодні цікавий ніж. Spyderco C шістдесят Massad Ayoob. Спринтран дві тисячі двадцять другого року з Cru-Wear на клинку, от, та руків'ям з такого <clears throat> стильного, я б сказав, світло-сірого жэ десять. Що ж, друзі, поки що на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу. Всім, хто подивився це відео, і залишайтесь зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре і всім пока.